Всім привіт, народ! Слава Україні! Я знов радий вас вітати в себе на каналі. Маємо чергове відео. Це відео буде мега драйвовим однозначно. То я навіть не сумніваюся. Бо звідти, куди я їду, там завжди виходить драйвові відоси. Ось. А, хто слідкує за моїм інстаграмом чи за короткими відосами в Ютубі, той прекрасно бачив затравку, як то кажуть. І думає собі, що ти, Роман, вже знов придумав. Когось Кобзаренка начепив до дев'ятсот сорокового. Якийсь незрозумілий Lexion по ночах їздить. Задають мені питання. Ну, а я тримаю інтригу. Ну і ось зараз я вам то потихеньку відкрию. Їдемо ми знов сьогодні до наших сусідів, допомагати їм. А в них щось там якісь поломки з трактором. І вони не мають можливості тягати Кобзаренка свого бункера-перевантажувача. Змолотять соняшник, попросили на день-два підсобити. Та й ми яко відсіялися. І один трактор у нас стоїть без роботи, то без проблем поможемо. Так що, народ, сьогодні буде дуже цікаве відео. Не перемикайтеся, ставте лайки, а ми погнали до трактора.
Так, ну а тепер зйомка днем. Приїхали ми до наших сусідів трошки допомогти. Чіпили мені отакого бункера. От від Лексіона будемо возили.
Так, народ, ми вже на полі. Е, трошки спізнився я, щоб приїхати завчасно, показати вам трактора чи бункера. Ну нічого, буде якийсь обід, буде якийсь перекур. Розкажу, все покажу. Я думаю, що все чітко ясно. шестисотий Lexion, поле з соняшником, Роман Шнуровський, Аксіон дев'ятсот сорок і бункер-перегрузчик завод Кобзаренка. Сьогодні буде драйв, двіж і дуже цікавий відос. Дуже цікавий для мене досвід. Ніколи не тягав бункер-перегрузчик, ніколи не завантажував фури. От щойно першу фуру завантажив, бо бункер був повний з вечора. І я вам хочу сказати, треба набивати руку, тому що то все не так просто, як здається на перший погляд. Тут треба мати е, трошки дрик, як то кажуть. Ну нічого, дві-три фури загружу, та й все буде чітко.
Lexion шістсот, дуже схожий до нашого сімсот сімдесятого, теж на тератраку, трішки старіші роки, і якщо взяти так конкретні відмінності, то в нього більший бункер і ширші загрузні елеватори. А решта, в принципі, абсолютно той самий комбайн. Так, зараз буде перший бункер. Під'їжджаємо і дивимося, як воно все буде. Все-таки Lexion то є красень. Треба вікно повитирати, бо нічого вам не буде сьогодні видно. Забрав хвостика. І зараз буде переходити на повну лінію. Ну і зараз вже, напевно, почнуться вигрузки на ходу. В тому і вся суть бункера-перегрузчика, щоб комбайн не стояв взагалі ні разу. Зараз будемо вчитися. Хоча я собі думаю, що з бункером мало би бути легше, ніж з причіпом, тому що він для того предназначений. Так, ну палка тут набагато здоровіша, ніж в нас на полю, коли ми молотимо кукурудзяною жаткою. Здоровенних розмірів цей бункер, звичайно. Лізем глянемо, що там всередині робиться. Ага, він має такі розпорки. Тут все нормально зроблено. Чітко, мені подобається. Так.
Потихеньку вклинилися в роботу. Нормас. Так, йдемо забирати наступний бункер і висипаємо на машину знову. Ось такий соняшник тут. Десикації ніби не проводилась. Урожайність більше чотирьох тонн. Ну і він виглядає досить класно і досить суперово. До бункера вже майже привик. Ще кілька машин і привикну. Ну ось робота жатки. Що не кажіть, народ, Lexion то є моща. Дуже крутий комбайн, особливо шістсот. Продовжуємо, народ, роботу. Е, нарешті заходить сонечко і е, ті бліки вже не будуть скакати в камеру. Нарешті можна буде попробувати е, зазняти весь процес роботи, як ми загружаємо, як ми вигружаємо. Тому що сонце сліпить так, що в очі, що просто капець. Ще до обіда ще пів біди, а після обіду нічого не видно було. До обіду не встиг познімати, ну а зараз вже по сумерку постараємося ще щось вкрасти, якихось кілька кадрів. Так що ви ніякому разі не перемикайтеся, ставте лайки, зараз буде цікаво. Так, взяли повний бункер і печемо на вигрузку.
Фури я вже загрузив за сьогодні всі. Фури наразі закінчилися, дорога їм не близька. І не факт, що вони вже встигнуть швидко вернутися, принаймні завидно теж не, точно не вернуться. Ну, а при фарах я не знаю, чи щось камера вам хапне. Ну, а от сьогодні ще маємо КамАЗа до загрузки. А, я трішечки вже на нього висипав, зараз догрузимо. Сонечко якраз сховалося, сліпити вже не буде. І вам щось, щось та й буде видно, тому що попередніх, напевно, машини три, сонце строго було навпроти, і зазняти щось було просто нереально. Ну, а де, вдень ще я не мав настільки практики, щоб вам щось показати. А показувати, як я ганьбився, щось не було дуже сильної охоти. Хоча по факту нічого толком і не висипав, просто трактором трохи дьоргає, не встигаєш правильно то все зробити. Ну, зараз трошки вже набив собі руку, ніби, ніби норм. Принаймні не свараться, не виганяють мене з поля, значить, значить вроді би нормально. Так, трошечки підведемо кадр на бік. Так, а як я йому маю висипати, нема того камазіста? Подйом. Ага, дуже змазав. Ну, нам значить сипати на, на глаз. Будемо сипати на глаз. Спочатку відкидаємо козирьок, я не знаю, вам видно, не видно. Давайте я вас, певно, перенесу. Ну, коротше, давайте я вас перенесу. Так, ну щось ще можна буде зловити. Так, так, так. Вмикаємо вал відбору потужності. Відкриваємо заслонку. Додаємо газку. Коригуємо трошечки козирком. І завантажуємо. Завантажуємо відносно насліпо, доки не побачимо зверху так званий кабанчик. Блін, шкода, вам камера не дуже сфокусувалася, ну але нічого я не можу зробити. Я тільки що повитирав вікно заднє, і воно зразу припало порохами. Так що мусите мене вибачати. Ось, грузимо до кабанчика. Зазвичай стоїть шофер, показує, скільки і як грузити. А тут шофера десь нема. Як кажуть, нас в селі десь трафило. Значить, будемо на око загружати самі.
Так, черговий бункер загружаємо. Я не знаю, чи вам щось видно на задньому плані. Але це остання можливість щось зазняти ще при відносно а, адекватному світлі. Чесно кажучи, навіть не знаю, чи камера все хапає чи ні, ну але ще постараємося щось вам показати. Ось. Що я вам хочу сказати? Е, дуже, дуже вимучує така робота. Дуже незвично, постійно вертиш шию. Шия вже болить страшне. Приїхала, до речі, ще одна фура. Шия болить страшне, просто капець. Так, не знаю, чи то другий, чи то перший бункер. То, то другий бункер. Їдемо на загрузку. Ось. Їдемо зараз, доб'ємо КАМАЗа до повного і решту висипемо на фуру. В принципі, роботу вже привик, вже знаю, що робити, але реально шия дуже болить. Я, чесно кажучи, не знав, що то так виснажує. Цілий день, то просто без привички то караул. Ну але нічого, ми ще й не таке робили і не зробили. О, місяць сходить знову, сьогодні буде дуже повний і великий місяць. Ось. Ще й не таке робили, ще й не таке вчилися робити, та й теж навчимося. Я думаю, що не святі горшки ліплять, навчився. А, вчора навчився Володя, нині навчився я. І ще хто знає, чи завтра не прийдеться Андрійкові їхати вчитися. Ну а чого ж би йому не попробувати? Якщо не завершимо сьогодні площу, то однозначно Андрійко завтра приїде сюди та й буде теж набивати собі руку, ну а як інакше? Варіантів небагато. Так. Зараз я вам тако трошечки розверну. Може, щось буде видно. Фу.
Дивіться, які порохи за лексіоном. А нас вже потихеньку вечоріє. А порошня страшне. До речі, гібрид Конді Сингента без десикації. Вологість десь від шести до дев'яти. По-різному. Досить непоганий соняшник вродив. Люди довольні результатом, але недовольні ціною. Ціна бажає бути кращою. Жатка безрядкова. Маїско, в принципі, працює дуже адекватно. Самі бачите, доволі чисто забирає. Шапок ніби не, за, не, за, не залишено. Врожай зібрано в комбайн, а значить жатка виконує свої функції. Ну а про Lexion взагалі балачки нема, то є один з самих кращих комбайнів взагалі, які були створені, це Lexion шістсот. Це моя така думка, може ви з нею не згідні, ну але я так думаю, і я кожного разу маю можливість в цьому переконатися. шістсотий Lexion, сімсот сімдесятий Lexion, Мега двісті вісімнадцять, Тукано чотириста сорок, чотириста п'ятдесят. Шикарніші комбайни. Правда, кожен під свої якісь задачі, але комбайни бомбезні. Lexion п'ятсот шістдесят шикарний. Класно робив дуже багато крутих, дійсно крутих комбайнів. Дивіться, який місяць гарний сходить. Повний, повний, червоний, червоний.
Але сьогодні знов де видно гарно. Тут М Т С бігає з рубячим кутком, ну а там Lexion під посадкою порохи здіймає. Ну а ми тут вигружаємо. Е, на телефон ще щось можна буде навіть показати. Навіть і вночі, я думаю. Так, порожній причіп, верніше бункер, печем далі. Маю надію, що вам щось видно. Е, чергова спроба включитися, черговий бункер набили соняшником і печем до фури. І знову будемо вигружати. Е, не гружу повного, тому що тут такі добрячі перекоси, не хочеться е, терпнути за нього. Беру два бункери, е, які шістсот висипаю на ходу і вивожу до фури, поки висипаю, то Lexion майже набиває повний ще раз. В принципі, простой в мене тільки коли е, Lexion набиває другий бункер, то я маю трошечки часу посидіти і, е, скажімо так, зменшити на, е, напругу зі своєї шиї. Я навіть вже збився з рахунку, скільки я ходок сьогодні зробив. Ну, то насправді не важливо. Так, от ще сто п'ятдесятки з прицепом проїхала. Що я вам скажу, фуру з одної сторони набагато важче грузити, тому що ти нічого не бачиш і тільки орієнтуєшся на шофера, який тобі показує. З другої сторони, в рази легше, тому що там місця дуже багато і е, ти не переживаєш, що ось-ось тобі десь просипеться. Ти вже тільки в кінці приблизно мусиш собі розрахувати, коли воно закрите шуберта, щоб все гарно влізлося в, в пачку.
Відпрацювали цілий день і працюємо далі. Робота не зупиняється. Лишилось зовсім небагато, хочемо закінчити площу. До апарата привикнув. Дивіться, так гнав до комбайна, що аж одна палка соняшнику завішалася за кабіну. Продовжуємо роботу. Залишилося зовсім трішечки, яких гектарів, певно, ну, скидку сім. І буде квітка. Але може і не бути сьогодні квітки, бо якщо не буде фур, то не буде куди відвозити. І може прийдеться покинути. Так що чекаємо до кінця відео, узнаємо, чи ми закінчили соняшник чи ні. Так, народ, крайній бункер на сьогодні. Загрузили повністю. Ну і обідно дуже сильно, тому що лишилося ну, від сили ну, два, ну три гектари соняшнику незмолоченого. А приходиться з'їжджати, тому що просто-напросто нема на що грузити. Фури не встигли вернутися. І саме через це приходиться нам завершувати нашу роботу. Хоч то і є вже дванадцята ночі, але ми ще би спокійно могли попрацювати там годинку-другу, щоб завершити цю площу, але, скажімо так, маємо то, що маємо. Ніц тут поганого нема. Завтра хлопці приїдуть, розгрузять бункера, домолотять, та й буде квітка, тут нічого, нічого страшного я в тому не бачу. Ну просто, знаєте, є такі вперті люди, які хочуть доводити всі справи до кінця. Ну тут не вийшло, ну нічого страшного не сталося. Так що якось так.
Все, народ, квітка на сьогодні. Техніку поставили. Місяць гарно світить. А цей Lexion сьогодні впік майже вісімдесят гектарів соняшника. Ось такою жаточкою маїску. Ну, а якби то не перегрузчик, то стільки гектарів би точно не було. Все на нині.